Трошки про себе.
Це громадська організація «Волонтер Черкащини». Бачите, вони всі такі красиві в однакових футболочках.
Саша.
А прийшли ми для того, щоб сказати вам дуже велике спасибі за те, що ви займалися збиранням макулатури. І нам повідомили, що це клас, який найбільше зібрав макулатури, для того, щоб да, найперші почали, для того, щоб допомогти нашим воїнам.
І найперші ми почали.
Ви ж знаєте, для чого збирали макулатуру? От, дуже добре. Ми хочемо передати вам подяку від бійців, які отримали подарунки, отримали те, що їм потрібно для того, щоб вони могли захищати всіх і нас, і вас, для того, щоб ви могли вільно сидіти за цими партами, не так, як дітки, які там живуть на сході, де йде війна.
Сидіть.
Тому саме цінніше, що ви можете і можливе для вас зробити, для цих людей, для цих діток, для цих сімей, це от до, позбирати цю макулатуру, ми її здаємо, забираємо зараз і потім купляємо подарунки і все, що необхідно для наших воїнів. Я хочу вам передати отаку подяку, яку висловлює вам громадська організація «Волонтер Черкащини» за те, що ви зібрали найбільшу допомогу у вашій школі і в місті також кілька класів всього є для наших воїнів. Я з задоволенням залишаю, вручаю це.
Так. Ні, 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 хто найбільше зібрав Островський йде.
Ага.
Тримай подяку. Наші так.
Я вітаю тебе з перемогою.
Ми ж між собою змагаємося.
Тримай подяку цю, зберігайте її.